Якби, не дай Боже, вам чоловік сказав, що ви для нього недостатньо хороша, недостатньо достойні його, не приймайте це на свою адресу. Це він так приховує свою недостатність, гостро відчутну недостатність себе щодо вас. Єдиний для нього доступний спосіб витримати, впоратися з відчуттям того, що ви та, яку би він хотів мати за жінку, ось та сама достатня, але настільки йому не по зубах, що він це приховає, вдавшись до знецінення вас. Свою неспроможність втримати вас як партнера, як особистість, як жінку поряд із собою, свою неспроможність взяти певні обов'язки, відповідальність за ваші стосунки, за ваше партнерство, він це все приховає.